Як і будь-якому напрямку в нашому житті, існує завжди багато міфів. І в стоматології теж, стоматологія – це теж не виключення. В стоматології існує багато міфів. Існують міфи про зуби мудрості, існують міфи про білі і чарівні посмішки, існують міфи про зубну біль, про знечулення. І тому, напевно, спробуємо сьогодні деякі з них розвіяти. Насправді, зуби мудрості або треті моляри, вони є практично у всіх. Ну, ми зустрічаємо дуже і дуже рідко в своїй практиці, коли зачатків цих зубів просто немає у людини. Як правило, вони є у всіх. Всі наші зуби закладаються ще коли ми знаходимося в животі у нашої мами і в нас формується наш організм. Насправді зуби мудрості можуть наробити не користі, а скоріше шкоди. Вони можуть деформувати сусідні зуби, біля яких вони прорізуються, і вплинути на зубний ряд, можуть деформувати зубний ряд. Вони не змінять форму щелепи, але вони можуть змістити решту зубів там, де вони знаходяться. І тоді похід до ортодонта буде просто необхідним. Вони можуть викликати запальний процес, вони можуть викликати проблеми в тому зубі, біля якого вони знаходяться, якщо зуб мудрості впирається в сусідній зуб і туди ще й попадає їжа, а яка може там інфікуватися і перегнивати, виникає каріозний процес на сусідньому зубі. Тому зуб мудрості може сам лишитися цілим, але пошкодити може сусідній зуб. І тоді проблема буде вже не тільки в ньому, а й в суміжному зубі. Тому тут легковажити, напевно, не потрібно. Треба отримати нормальну, якісну консультацію стоматолога і прийняти свої рішення. Іноді зуби мудрості ніколи не проріжуться. Вони не мають місця в щелепі, вони лежать аномально, вони ретиновані і вони не проріжуться ніколи. Вони можуть принести тільки проблеми. Тому рекомендовано нічого не чекати, а прийти до стоматолога, зробити обстеження. Обстеження, взагалі рентгенівське обстеження зубощелепової системи рекомендовано робити один раз в рік. І один раз в рік, зробивши рентген, ми побачимо, де знаходяться зуби мудрості. Ми зможемо спрогнозувати, чи будуть вони е, мати можливість прорізатися взагалі. І про це можемо поговорити задовго до виникнення проблем. Якщо ми видалимо зуби мудрості, форма щелепи точно не зміниться. Вона яка була, така і залишиться. Зуб мудрості нічого нам не додає і мудрості нам теж не додає.